Хвороби, з якими не мобілізують у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проблеми із зором, відшарування сітківки, катаракта, глаукома, гострота зору нижче двадцяти відсотків на обидва ока. Втрата слуху, повна глухота, хвороба Меньєра, психічні розлади, шизофренія, епілепсія з психічними проявами, залежність від психоактивних речовин, онкологія, злоякісні пухлини, важкі доброякісні з порушенням функцій, стан після променевої терапії, хвороби серця і судин, серцева недостатність другої і третьої стадії, інсульт, гіпертонія третього ступеня, тромбози, важкий варикоз, легеневі захворювання, бронхіальна астма тяжкої форми, хронічне обструктивне захворювання легень, емфізема, фіброз, плеврити, ендокринні та нервові хвороби, цукровий діабет важкого перебігу, розсіяний склероз, хвороба Паркінсона, захворювання шлунково-кишкового тракту, виразка, цироз, хронічний панкреатит, великі грижі з ускладненнями, нирки та сечостатева система, нефрит, пієлонефрит, ниркова недостатність, опорно-руховий апарат, важкі форми артриту й артрозу, плоскостопість третього ступеня, ампутації, грижі міжхребцевих дисків, сколіоз третього або четвертого ступеня. Потрібна консультація? Переходь за посиланням у профілі. Поясню, чи підлягаєш мобілізації та які документи підготувати для звільнення або оскарження рішення.